Партнер проекту «Майстри ремонту» КНАУФ.
Часто мешканці мегаполісів мріють про спокій та тишу заміської хатинки і навіть не підозрюють, що влаштувати таку атмосферу можна і у власній квартирі в центрі гучного міста. Варто лише правильно підібрати фактури і відтінки, і оселя щодня зустрічатиме вас затишком прованського будиночку. Про останній давно мріє і наша сьогоднішня героїня. Оксана – молода та енергійна дівчина, яка весь день крутиться, наче білка в колесі. Тож, опинившись у власній квартирі, дівчина прагне до гармонії і спокою, які асоціюються в її уяві із просторою кухнею у прованському стилі.
Доброго дня, мене звати Оксана і звернулася на вашу передачу для того, щоб удосконалити свою кухню. Вона у мене маленька, і також як ми купили квартиру, мені хотілося, щоб це був стиль Прованс, а також щоб моя кухня стала більш ширшою та світлішою. І я б хотіла сідати з чашечкою кави разом зі своїми друзями.
Опинившись на об'єкті, констатуємо факт. Основне приміщення досить маленьке, тож розширювати його доведеться за рахунок балкону. Це найбільша проблема кімнати. Решту недоліків легко виправлять сучасні будівельні матеріали та ретельно підібране оздоблення. Піклуватись про Оксанчину кухню ми довірили нашій старій знайомій Яні Сокирко. Дівчина не перший рік працює в галузі дизайну інтер'єрів, а прованський стиль взагалі вважає одним зі своїх улюблених. Тому переживати немає причин. Яна ефективно розпорядиться кожним квадратним метром цієї оселі.
Сьогодні ми створюємо новий інтер'єр в новобудові для нашої нової героїні. Сьогодні це буде кухня. Кухню ми розширили за допомогою балкона. Завдяки цьому у нас утворилась зона кухні та зона їдальні.
Оскільки площу балкона нам потрібно доєднати до основного помешкання, демонтуємо внутрішні вікна та балконний парапет. Наступний крок – встановлення п'ятикамерної профільної системи Рехау Корса сімдесят, що була створена німецьким концерном Рехау на замовлення української компанії «Вікна Корса». Головна перевага такого вікна – інноваційний склопакет, що складається з енергозберігаючого скла та дистанційних рамок, простір між якими заповнено інертним газом криптоном. Така конструкція повністю зупиняє втрату тепла через вікна, тому наша Оксана зможе істотно заощадити на опаленні квартири. Під час монтажу вікна ми використовуємо спеціальні стрічки. Вони захистять шви віконної конструкції від вологи, а відтак і від передчасного руйнування.
Останній аргумент на користь такого придбання – стильний дизайн та фурнітура з протизламним ефектом від німецького бренду Грех Унітас. Тепер на кухні Оксани завжди буде тепло, тихо та затишно. Саме на такий ефект ми і розраховували. Подбати про безпеку нашої оселі Яна довірила компанії «Аплот», що вже більш ніж десять років впроваджує на українському ринку вхідних дверей європейські стандарти. Про це свідчить і відповідний сертифікат якості. Отже, обрана нами модель має сім ребер жорсткості, які надають конструкції міцності та виключають можливість деформації полотна. Кожна з підшипникових петель, що тримають наші двері, здатна витримати по двісті кілограмів, а це запорука плавного та безшумного ходу без провисань та скрипіння. На додачу двері оснащено італійським замком Мотура, нічним засовом та серцевиною від ізраїльського виробника. Такі двері не лише забезпечать безпеку оселі, а й стануть її окрасою, адже міць та надійність тут приховано за бездоганним дизайном. Доповнюємо дизайн стін зручним фартушком над робочою зоною. Керамічна плитка має форму цеглинок та білосніжну глазуровану поверхню. Така деталь сповнює нашу кухню особливим шармом. А поки ремонт на нашій кухні триває, завітаємо до майстерні фахівців компанії «Кнауф», де на вас уже чекають нові корисні поради та практичний майстер-клас. Під час ремонту неодмінно виникає питання, що робити з комунікаційними системами, трубами, дротами та різноманітними перемичками, адже тримати їх відкритими не естетично, а доступ до комунікацій може знадобитися будь-якої хвилини. Ревізійні люки забезпечать вільний доступ до комунікацій та гармонійно впишуться у будь-який інтер'єр.
Ревизионный люк Knauf выглядит вот так. Состоит он из алюминиевой рамки, крышки и стопорных элементов.
Монтаж такого люку не відбере багато часу чи зусиль. Слід виміряти розмір отвору та зробити в гіпсокартоні пройом. Вставити та зафіксувати рамку. І все.
Размеры ревизионных люков бывают разными. К стандартной конфигурации относятся квадратные люки с величиной проема двадцать на двадцать сантиметров до метр двадцать на метр двадцать. Но если нужен люк По индивидуальному заказу, то мы в состоянии его сделать.
Система відкривання клік робить використання люку дуже зручним, а стопорні елементи не дають кришці випасти та пошкодити кахлі. До того ж, у кришку виробу вклеєно гіпсокартонну плиту, яку можна задекорувати будь-яким матеріалом – фарбою, шпалерами або керамічною плиткою. Отже, люк не буде впадати в очі та псувати зовнішній вид оселі.
Для того, чтобы каждый человек мог самостоятельно смонтировать люк, мы поместили пошаговую инструкцию по монтажу внутри каждой коробки.
Ось таким чином можна забезпечити зручний та швидкий доступ до комунікаційних систем та підкреслити функціональність інтер'єру.
Для стелі я обрала натяжну глянцеву плівку для того, щоб збільшити висоту кухні.
Як відомо, у прованському інтер'єрі білого багато не буває, тому дизайнерка декорує стелю кухні білою натяжною плівкою від Демі Луне. Матеріал, з якого виготовлено декор, екологічно чистий П В Х, який не деформується від частих перепадів температур, не всотує дим та кіптяву, а також не змінює колір поверхні навіть після десяти років експлуатації. А оскільки висота цього приміщення залишає бажати кращого, ми обрали плівку з глянцевою поверхнею, що візуально підніме стелю та розширить простір. Красиво, зручно і довговічно – саме такою має бути стеля сучасної кухні. Оксані хотілося б насолоджуватись комфортним мікрокліматом помешкання і коли за вікном плюс тридцять, і коли стовпчик термометра падає до мінус десяти. Саме тому ми встановлюємо на кухні кондиціонер торгової марки «Йорк», який нам надала компанія Aircond. Повітряний три де-потік гарантує відсутність протягів. Інверторна технологія дозволить економити електроенергію, а чутлива система миттєво відреагує на зміну температури в приміщенні і швидко поверне її до оптимальної. Віднині жодної спеки та душного повітря на кухні нашої героїні. Для оформлення підлоги ми обрали покриття від компанії Tarkett з колекції «Унік», назва якої говорить сама за себе. Ефект зістареної деревини та техніка глибокого тиснення, поєднуючись, створюють неповторний дизайн. Та перш ніж розпочати інсталяцію покриття, перевірте основу. Вона має бути чистою та рівною, а показники вологоміра не повинні перевищувати два відсотки.
Вкладання поліетиленової плівки та підложки – обов'язковий етап, що захистить наш декор від вологи та деформації. Починаємо монтаж, відступивши десять міліметрів від стіни. Вкладаємо перший ряд, стежучи, аби крайні дошки не були коротшими за тридцять сантиметрів. Потім збираємо другий ряд та охайно поєднуємо з першим, і також до останнього ряду. Тепер довершимо оригінальну фактуру та м'який колір покриття фірмовим плінтусом. Чудова крапка в дизайні нашої підлоги.
В передпокої ми розташували велику шафу купе для того, щоб туди вмістилися всі речі нашої героїні.
І хоча ми працюємо над інтер'єром кухні, Яна прагне догодити господині оселі у всіх відношеннях. Тому замовляє в компанії «Дорос» величезну шафу із вишуканим дзеркальним фасадом, в якому можна роздивитись себе у повний зріст. Внутрішній простір гардеробу створено за індивідуальними потребами Оксани. Тут є секції для суконь, білизни, аксесуарів і решти гардеробу дівчини. Розсувна система виконана з міцного алюмінію та працює абсолютно безшумно. Вишуканості та легкості такій шафі додає оздоблення у виді золотавої патини та матового скла білого кольору. Саме таким у нашій інтерпретації є сучасний прованський стиль, який так подобається Оксані. Аби підтримати тенденції прованського стилю в нашому інтер'єрі, дизайнерка замовляє в компанії Artdoor білі міжкімнатні двері з виразною фактурою деревини та дещо грубим дизайном фасаду. Планки, перехрещуючись, створюють сувору геометрію без зайвих прикрас та дрібних деталей. До того ж, обрана модель не має скляних вставок, що на порядок збільшує її звукоізоляційні можливості. Тому, готуючи сніданок, господиня може не боятись розбудити всю родину. Зробити наш інтер'єр стильним та красивим, не позбавивши його функціональності, можуть кухонні меблі від компанії «Табуретка точка ю а». Гарнітур «Веранда Віп» у ванільному відтінку об'єднує в собі навісні секції з поличками для посуду та їстівних припасів, а також тумби із місцем для плити та мийки, а також зручними шухлядками для столових приборів.
Велика сушарка для щойно вимитого посуду позбавить господиню потреби марнувати час на протирання тарілок та чашок рушником, а продумана конструкція секцій допоможе тримати все кухонне приладдя впорядковано та охайно. Дизайн меблів цілком вписується у наш прованський інтер'єр. Фасади ніби збиті з грубих дощок, а латунні ручки мають такий вигляд, ніби не одне десятиліття чекали на свій час у коморі.
Меблі для нашої кухні виконані в стилі прованс. Різні фасади, дерев'яна столешня, кам'яна мийка та всі елементи в цьому ж напрямку. Освітлення я обрала точкове втоплене, а щоб виділити обідню зону, там буде гарний плафон.
Аксесуари від Брілле продовжують тему прованського стилю на нашій кухні. Абажури центральної люстри та бра виготовлено з металу та пофарбовано в бежевий відтінок. В дизайні виробів доречний вигляд мають і грубі болти, і прямокутні держаки. Такі деталі зазвичай привертають увагу гостей та стають приводом для компліментів. Прихована ж у стелі точкова підсвітка має суто практичну функцію. М'яко та рівномірно освітлює кожен куточок нашої кухні. Прикрасити вікно наша дизайнерка збирається вишуканим текстилем від Visson Company, що спеціалізується на виготовленні будь-якого текстилю від світових брендів. Невимовно легкий та ніжний тюль призібрано згори і низу та зафіксовано на мініатюрних карнизах, що кріпляться просто до віконної рами. Це не лише красиво, а й неймовірно зручно, адже занавіски не заважають відкривати вікно та провітрювати помешкання. Наша героїня хотіла б мати на своїй кухні повний набір сучасної побутової техніки, що полегшить її буденні клопоти. Що ж, виконуємо! Телескопічна витяжка «Тайфун» від Елеюс має високу продуктивність та чудово вписується в загальний контекст перетворення. Висувну панель бежевого кольору обрамлює нефарбована деревина, яку можна власноруч тонувати у будь-який відтінок. А низький рівень шуму, галогенне освітлення та механічне управління роблять цю красуню неймовірно зручною у використанні.
Щоб виділити зону їдальні, я обрала фотошпалери, які підтримують стиль нашої кухні. Вони виконані в стилі прованс.
Відділити зони кухні та їдальні нашій дизайнерці допоможуть фахівці компанії «Світ Фотошпалер». На флізелінові полотна польського виробництва за допомогою безпечних латексних фарб було нанесено міський пейзаж. Графічне, спрощене до схематизму зображення літньої тераси надає нашому інтер'єру індивідуальності. А закохана парочка за першим столиком, сподіваємось, навіюватиме на мешканців цієї оселі романтичний та грайливий настрій із самого ранку.
Обідній стіл та стільці гармонують з нашою кухнею.
Комплект витримано в єдиній стилістиці. Елегантність та плавність ліній гармонійно доповнює білосніжний колір. На випадок прийому гостей стільницю можна розсунути. Такі елегантні та зручні меблі нашій оселі подарувала компанія «Стол і стул».
Наш ремонт закінчено. Зустрічаємо героїню. Оксана, проходьте.
Дякую.
Це ваша нова квартира. Впізнаєте її?
Ні, насправді вона змінилася навіть так сильно, що зра- відразу так заходиш і такий шкаф, куди я можу заховати свій гардероб.
Він дуже великий. Тут розташуються всі ваші речі, всі ваші валізи, все, що у вас є. Давайте дивитися далі, що в нас вийшло.
Давайте, вже як гарно.
Ось така кухня у нас вийшла.
Боже, як красиво. І часи такі гарні.
Також тут у нас є сюрприз. Це посудомийна машина.
Боже, як добре.
Я теж так вважаю. Для дівчини це дуже зручно на сьогоднішній день.
Да, будемо економити свій час і так проводимо його багато на кухні.
Так, витяжка у вас вбудована. Так, у нас така дуже ретро духовка з плитою.
Так. Будемо свої кулінарні навики вдосконалювати.
Та зверніть увагу, що всі в нас ручки, краники, вони всі такі дуже пасують до стилю кантрі та прованс, такі вони дуже всі органічно.
Ну,
Ще хочу звернути увагу на фотошпалери, які в нас з'явилися в зоні столової.
знаєте, такі відчуття навіть, ніби ти так сидиш в Франції або так в Львові п'єш чашечку кави.
Десь у Франції.
Вже який стіл красивий.
І навіть, знаєте, кухня вона стала більш ширшою завдяки балкону, вона стала такою більш об'ємною.
Тут у нас такий ретро-плафон з'явився. Він також в стилі прованс і пасує нашому столу та кухні в цілому.
Гарно, я вам дуже вдячна, надзвичайно вдячна за таку красу, яку ви подарували мені, і будуть радувати мене і моїх близьких, і також друзі, які будуть, мені здається, завжди напрошуватися на чашечку кави.
Нам також дуже приємно, що ви нам надали свій простір, що ми мали таку змогу утворити для вас. Я вам бажаю приємного проживання в вашій новій квартирі та приємного користування вашою новою кухнею.
Ну от і підійшло до свого логічного завершення ще одне наше перетворення. У першу чергу ми працювали над розширенням та переплануванням кухні, тому приєднали до її площі балкон. Завдяки чому дизайнер отримала змогу організувати в кімнаті кілька функціональних зон, окрім робочої. Інтер'єр цієї кухні створювався для прихильниці прованського стилю, тож не дивно, що в палітрі помешкання домінує білий та бежевий кольори, а основні матеріали – дерево та метал. Такі комбінації – невід'ємні риси прованської оселі. Не мине й тижня, а майстри ремонту повернуться до вашої оселі, аби зробити її ще більш зручною та красивою.
Партнер проекту «Майстри ремонту» КНАУФ.